Мав розмову з одною жіночкою, і вона мені каже, Володя, а чого ж це так важко знайти зараз того плиточника? Ну, всім зрозуміло, ситуація в нашій країні така, що багато майстрів зараз стоять на захисті нашої країни. Тут це невід'ємний фактор, цього, що не можна знайти, але є ще один фактор, який конкретно впливає. От я кажу, у вас є діти взагалі? Вона каже. Да, в мене два сина. Я говорю, а, а де вони вчаться? Що вони як? Ну один вже працює, а один навчається. Працює один е, в it компанії престижній, а інший на юридичному вчиться. От вам і відповідь, розумієте? Ніхто, ніхто не хоче, щоб е, е, ну може хтось хоче, але це прям одиниці, щоб їх діти були будівельниками, плиточниками, штукатурами. Всі хочуть вибитись. Десь кудись, знаєте, щось таке, щоб сидіти і не робити. Бо як це так? Мама такого, знаєте, скаже, мій син в ІТ-компанії працює, а хтось скаже, та, ну, мій син плиточник. Понятно, що воно ну, не престижно, це не престижна професія. Але згадайте мої слова, аж оплювався, що пройде 20 років, і ті самі плиточники, ті самі штукатурі і маляра будуть. Будуть ого-го і заробляти, і будуть престижними, і ще, і ще будуть хотіти йти вчитись. То тому що отак, отак, отак воно склалося.